Сьогодні тут біля пам'ятника воїнам-афганцям відзначається двадцять п'ята річниця виведення військ з Афганістану. Відповідно до угод, виведення радянських військ з Афганістану розпочалося п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, а п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року були остаточно виведені наші війська з Афганістану і закінчилась радянсько-афганська війна.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році завершилося оте земне пекло, де була кров, смерть, де ви втрачали своїх друзів, своїх командирів. І, напевно, було полегшення від того, що то все завершується, одночасно із сумом, бо ви там залишили свою молодість, а головне, ви залишили своїх друзів навіки в землях Афганістану. Хоча пройшло двадцять п'ять років, але ви далі продовжуєте воювати. Ви далі відстоюєте свої права. Ви не хочете преференцій, ви не хочете пільг, але вам і не віддають те, що ви заслужили, те, що має гарантувати держава, те, що вам пообіцяли. Я хочу зараз сказати вам велике дякую, велике спасибі за активну участь у подіях, які відбуваються сьогодні в нашій Україні. Ви і зараз на передовій.
Через горнило радянсько-афганської війни пройшло більше ста шістдесяти тисяч українців, з них дві тисячі триста сімдесят вісім загинули. У час новітньої історії воїни-афганці з усіх регіонів України виступили на захист українського народу і сказали, що з Майдану Незалежності вони підуть після перемоги.
Сьогодні не найкращий день для нашої держави. Ми вшановуємо День учасника бойових дій та двадцять п'ятої річниці виводу військ з території Афганістану. За дев'ять років, один місяць і сім днів, як було відмічено, майже не повернулося до бувшого Радянського Союзу п'ятнадцять тисяч солдатів, сержантів, прапорщиків, офіцерів. Ще більше вернулося до себе на батьківщину поранених, хворих. Також не повернулися з Афганістану і хлопці з нашого району. П'ять чоловік, які вже були названі фамілії. Тяжко переживаємо ми і роки після Афганської війни. двадцять чоловік, двадцять дев'ять чоловік ми вже втратили в мирний час. Святом ваші родини, ваших дітей, ваших онуків, щоб ви були крепкі, здорові, щоб мали мужність бути такими, які ви є, і бути, як кажуть, на захисті нашої батьківщини.
На майдан Шевченка стрункими рядами зайшли ветерани війни в Афганістані. Затим до пам'ятника воїнам-афганцям були покладені вінки від ветеранів, учасників бойових дій в Афганістані, від Надвірнянської районної ради, від громадських організацій та установ і підприємств міста. Затим була проведена панахида, яку провели отець Олег Траско і отець Ігор Шліхутка.
Сьогодні нікому не секрет, історія говорить про ті події вісімдесятих років минулого століття, братобивча війна, яку нав'язав, яку нав'язала ганебна політика тодішнього керівництва Радянського Союзу, привела до багаточисельних жертв. І сьогодні Надвірнянщина, яка згадує тих героїв, яких свідомо забувала та радянська система, іти боротися і визволяти, і боротися за щасливе майбутнє мирного населення Афганістану. Адже тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік став закінченням того пекла, тої столітньої трагедії, яка пов'язала весь Радянський Союз і всі країни, які відправляли своїх синів і дочок.
На завершення свята виведення військ Афганістану воїни-афганці, як справжні патріоти, пішли до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку взяти участь у молитві за українську державу. Дивовижне свято, присвячене воїнам-афганцям, завершилось на Майдані солдатською кашею, до якої запросили всіх мешканців міста Надвірної.